Олімпійський урок по-кіровоградськи. Традиційний для обласного центру захід у четвертій школі вирішили провести по-новому. Учасниками змагань, крім господарів, стали учні професійних ліцеїв сфери послуг та побутового обслуговування.
В цьому році ми вперше попробували провести змагання серед тих училищ і нашої школи. Це більше дітей заінтересовує, більше інтерес, більше спортивних іде состязань.
Навчальні заклади для проведення олімпійського уроку підбирали за спортивними показниками їх учнів.
На сьогоднішній день Кіровоградський професійний ліцей сфери послуг є лідером серед усіх ліцеїв Кіровоградської області. В цьому навчальному році в рейтингу серед професійно-технічних навчальних закладів саме ми посідаємо перше місце.
Чимало зірок не лише кіровоградського, а й українського спорту навчаються у четвертій школі.
Арсеній Віталій, який 28 жовтня буде виїжджати в Китай на чемпіонат світу. Також Фатєєв Дмитро, який попадає в збірну молодіжної команди по футболу. А саме головне, така цікава і новина для нас, і приємна для нашої кафедри, що наша учениця Горохова Яна <clears throat> по спортивній гімнастиці стала кращою спортсменкою року України.
Захід його учасникам сподобався не в останню чергу духом суперництва.
Во-первых, это, конечно, дух соперничества, это главная победа для нас. Но как бы самое главное здесь быть дружными и без травм, конечно, чтобы обошлись эти соревнования.
Для учасників олімпійського уроку організатори підготували 8 спортивних конкурсів. Найемоційніший – перетягування канату.
Опа, есть! Перемога четвертої школи!
Перевірили на уроці і рівень силової підготовки. Більшість юнаків з турніком на «ти».
16, 17.
Далі найскладніший конкурс – комбінована естафета. Поки дівчата грали в піонербол, хлопці визначали кращих у футбольному турнірі. Тут поза конкуренцією команда господарів, більшість гравців якої тренуються в академії Кіровоградської зірки.
В нашому навчальному закладі майже в кожному класі є по 10-15 учнів, які займаються в секціях і показують дуже хороші результати. Займаються дуже, наприклад, такими видами спорту, як футбол, там, теквондо.
Були кращими господарі і у командному заліку. Друге місце посіла команда ліцею сфери послуг, третє – ліцею побутового обслуговування. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.